Вітаю вас, друзі, вітаю, вівторок вечір. Ну, знаєте, як ото кажуть, воно, якщо прет, то воно пре. Ну, дивіться, така ніч була цікава, класна. Пройшлися наші по Російській Федерації, дуже гарно пройшлися. Я зранку говорив, в 5 хвилинах, 5 хвилин є на телеграм-каналі, там воно буде завжди, туди переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал, заходьте, там є 5 хвилин. Послухайте, що я казав за сьогоднішню ніч. Але повідомлення продовжують приходити, друзі. Ось російські повідомлення. Ну як просто приємно. От мені приємно це читати. Военный самолет потерпел крушение в Нижегородской области. Предварительно речь идет об истребителе Су-27. Он упал в районе города Кулебаки. Кулебаки. Два льотчика успели катапультироваться. Оце вже сумненько мені. Могли б і не поспішати нікуди, спокійно з літаком прилетіли б туди, куди треба, могли б і не катапультуватися. По данным базы, одного из них уже нашли, второго ищут. Може, не знають. Ну, хоч ще трохи порадіємо, може, не знають. Такі класні, радісні події. Хоча це ось не сьогоднішня подія, 27 червня, але ось читаю. Читаю, насолоджуюсь. Поблизу Лівії вибухнув танкер, який перед цим заходив до російського порту. Ось що відомо. Неподалік Лівії 27 червня вибухнув танкер Віла Мора чи Мура, який перевозив 1 мільйон барелів нафти. Відомо, що цей танкер, який плаває під прапором Маршалових островів, залишив лівійський порт Зуєтіна та прямував до Гібралтару, коли в машинному відділенні стався вибух. Агентство Bloomberg з'ясувало, двічі з квітня танкер зупинявся в російських нафтових терміналах, щоб забрати, як вони кажуть, казахську нафту. В що я не вірю. Ну, не вірю я. Що повідомляє наш ГУР? ГУР розкриває деталі щодо вибуху танкеру Віла Мура зі складу тіньового флоту Росії. Казахська нафта – це пароль. Так от, що каже ГУР. Інцидент стався 27 червня 2025 року. У моторному відділенні танкеру відбувся вибух після виходу танкеру з лівійського порту Ес-Зувайтіна, коли він був за 150 кілометрів на північний схід від територіальних вод Лівії. Танкер перебував під Маршаллових островів. Також ГУР підтверджує, що у квітні 25-го року танкер перебував у терміналі порту Усть-Луга. У травні його фіксували в районі Новоросійська. Станом на 1 липня 2021 року пожежний буксир під прапором Мальти Бока Суміт тягне пошкоджений вибухом танкер до Лаконської затоки у Греції, щоб оцінити становище судна. А греки, нахрена ви приймаєте цей танкер? Це тіньовий флот Російської Федерації. Для чого? Та хай тягнуть його в Росію. І там дивляться. От так ми воюємо. І партнери, і допомагаємо, і про щось розмовляємо, і русським допомагаємо. Власник танкера Віламура, транспортна компанія ТМС, танкер ЛТД, зареєстрована у місті Марусі, Греція. От греки реєструють такі танкери, греки допомагають перевозити тіньову нефть, крадену нефть, санкційну нефть, нафту, нефть кажу, нафту. Для чого це робиться? Я не знаю, для чого це робиться. А мене радує, знаєте, і тішить одне, що це за останні 3 місяці третя біда з тіньовими танкерами Росії. Ну, так відбувається. Ну ось так. Ну, хто не винен? Раніше це раз в 5 років траплялося, а зараз раз на місяць. І це дуже і дуже хорошо. Ось дивіться, уже якщо йти по міжнародочки, то давайте ми пройдемо. Дивіться, я в перший раз відкрив отак очі, ось отак, щоб ви бачили. ООН щось там сказало проти Росії. І щось ООН сказало якусь правду. Так от, що каже Дмитро Лубінець, це омбудсмен по правам людини від Верховної Ради. Експерти ООН підтвердили відповідальність Росії за теракт в Оленівці. Пам'ятаєте, коли наших зігнали в одну казарму і прямо всередину зробили у вікна обстріл? Також що каже Дмитро Лубінець, що ООН каже? ООН офіційно визнала теракт в Оленівці, він був ретельно спланованим злочином Російської Федерації. У ніч на 29 липня 2022 року загинули понад 50 українських полонених, ще близько 130 дістали поранення. Спершу Російську Федерацію звинуватила Україну, але розслідування ООН це спростувало. Нова доповідь містить докази використання російської зброї та підтверджує умисне планування злочину. Ну, перший раз і я можу щось сказати добре про ООН. Можливо, щось у них там в мізках перемінилося, можливо, щось змінилося. Будемо слідкувати за цим, будемо дивитися, друзі, і будемо допомагати нашим воїнам.
Є всі реквізити під кожним відео, друзі. Будь ласка, заходьте, допомагайте. Ми будемо разом з вами. Там є відкрита монобанка для 110-ї бригади окремо. І всі інші реквізити – це для наших рідних, для 58-ї бригади роти вогневої підтримки. Я доповідав уже вранці, завтра у нас прямий ефір, 21-й, я буду доповідати про витрату грошей і куди, що у нас пішло, і коли пішло, і коли буде, і куди буде. Все, що є, ви знаєте, по прямим ефірам в середу і в суботу я доповідаю. А зараз допомагаємо, допомагаємо, не втрачаємо час, не втрачаємо один одного, не втрачаємо нашу землю, відвоюємо її. Йдемо далі. І ще раз, от повертаючись до початку, ще приходять повідомлення з ГУР. ГУР підтвердив ураження російських систем протиповітряної оборони ІСУ-30 на аеродромі в Саках. Ой, красавці. Зокрема, було уражено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С-1» разом з обслугою, радіолокаційні станції «Ніобій СВ», «Печора-3» та «Противник Г». <laughs> Такі у них названня. Крім того, зафіксовано знищення російського винищувача Су-30. Друзі, от всі помітили Шторм Шедом, Скальпель, хтось сказав, що Таурус, хтось сказав, що Нептун. Я не знаю, що там було, але я знаю одне. За останні 4 місяці, це як про танкери, наш президент двічі, ну це, мені здається, перше в історії світу, знайдіть ще, двічі мав аудієнцію у короля Сполученого Королівства Великобританії Чарльза III. Двічі. Після скандалу в овальному кабінеті і під час останнього візиту. Ви що думаєте, це просто так? Я не думаю, що це просто так. У нас з єдиною країною у світі підписаний сторічна умова або договір про взаємодію. Деталі ми до кінця і не знаємо цього договору, цієї умови. Ну, якось так, от якось так цікавенько. Ось якось інтересненько. Дивіться, в час, коли одні вичікують, інші домовляються. Там Велика Британія стоїть рівно. От рівно. От вона йде так, як вона йде завжди. Не ховається, не віляє, не відвертається. А от перша, після навіть того скандалу з Трампом в овальному кабінеті, нашого президента прийняла Велика Британія. Король і прем'єр-міністр зустрічав на тротуарі. Такого також не буває. І це не тому, що навіть, знаєте, я хочу показати, що повага, яка до Зеленського, вона є однозначна. Але є І вірність своїм принципам Великобританії. Британія, знаєте, вона не просто зараз партнер у нас. Вона одна з головних країн, яка є партнером. І знаєте, всі ці заклики, як нам кричить Трамп, знову зробимо Америку великою, для Британії не потрібно. Британія, вона є Британія. Корона, вона завжди є корона, вона завжди є велика. І їй заклики такі не потрібні, друзі. І не треба робити з неї щось неймовірне, як каже Трамп, ми заставимо поважати. Її і так всі поважають. Розумієте? І звідкиля Шторм Шедоу не було, не було, зараз з'явилося. І звідкиля скальпелі не було, не було. А хотілося б, я вже казав про це, хотілося б, щоб це було регулярно. Подивимося. Ми своє наращуємо. І партнери, справжні партнери допомагають. Так що будемо сподіватися, що все у нас буде добре. Зараз ми трошечки перейдемо і поговоримо, ну як завжди, про наших баранів, різних баранів. Я ж не зациклююсь на одному головному барану, хоча головний баран, всі біди йдуть від нього. Але у нас є різні барани, і ми про них поговоримо. Так от, друзі, наші барани і баранчики. А почати я хочу з події в славному місті Львові. Дивіться, Львівська обласна військова адміністрація погоджувала виїзд чоловіків за листами з підписом, то вгадайте кого? От вгадайте кого? З підписом Олександра III, царя Російської імперії. Розумієте? Ну от тільки давайте не будемо казати, що це у Львові може бути. Чи це є скрізь. Зараз ми розберемо цю ситуацію. Днями журналісти з'ясували, що Львівська ОВА погоджувала виїзд чоловіків за кордон за листами з вигаданої громадської організації з логотипом російського Газпромбанку та підписом російського імператора Олександра III. Це той, що миротворець, не плутайте з батьком, відповідальним за Валуївський циркуляр та Ємський указ. Його підпис, звісно, ніхто не зобов'язаний впізнавати, але він доступний на Вікіпедії, друзі. Навіть підписи свої не ставили. Робили факсиміле і підпис Олександра III. Прес-служба ОВА пояснила це обмеженим доступом до реєстрів. Блін, я просто вообще, та прочитайте слово Олександр III. І це вже повинно було... Ладно, йдемо далі. До реєстрів. Відсутністю законодавчих обмежень для водіїв та великим обсягом запитів. Комісія, до якої входили прикордонники, ухвалювала рішення про внесення до системи «Шлях». ОВА визнає ризик порушень, але вважає це меншим злом, ніж зупинка волонтерської допомоги. Слухайте, яка херня? Я от просто читаю, і я от От скажіть, нахрена у місті Львові і в будь-якому іншому місті працюють ОВА, щоб оце гівно возити, що це краще. Ми підпишемо якісь організації, ніж зупинимо волонтерську допомогу. Та ви зупинили волонтерську допомогу 135 раз, а випустили 590 разів. І ви думаєте, оце одна така організація у Львовській області, чи у Тернопільській, чи у Краматорську, чи в Харківській, чи в Миколаївській? Та ні, їх десятки таких лівих, неіснуючих організацій, які використовували чиновники для збагачення. Ви розумієте, що це вже схема називається. Ось це схема, корупційна схема, коли створюється 5, 10, 15, 20, 30 фірм, да? І от начебто там пишуть, що небагато, там виїхало 10 людей, чи 8, чи 18, та не важно. Можливо, могло 5 по цій фірмі виїхати. І ще 100 фірм таких по 5. Півтисячі людей випустили своїх або тих, хто відстігнув. Ви розумієте, що це схема. Оце так створюються схеми, так створюються системи крадіжки, системи корупції. І це не тільки Львів. Що вони пишуть? З 50 тисяч погоджених виїздів 3,7% осіб порушили терміни перебування за кордоном. Вони не повернулися. 4, да? 4 ж 5, 200 людей не повернулися. 50 тисяч погодили, 200 пишуть, що не повернулися. Але це тільки ті, що визначені, ті, що є, ті, що розслідувані, і ті, кого захотіли розслідувати. Ви розумієте? Ось де схеми. Я не розумію і не зрозумію. Якщо ми хочемо навести лад, то чому ще ці люди працюють? Одна така проблема, і керівництво повинно бути звільнене. Не буде по-інакшому порядку. Хай там буде вже 150 керівництво, але 151 на кінець-то почне працювати нормально. Ось вам логотип, ось вам все. Олександр III. І ось по цьому підпису Україна, французьке підприємство. Я просто охренею. А тепер ще один момент. Ще один момент. Я кажу про ОВА, я кажу про начальство. Але ж виїздили там і інші люди. І виїздили звичайні водії, і не водії, звичайні люди, хто йшов, відстягував гроші і на цю липову організацію, і на сотні таких липових по всіх областях України виїздили інші.
Це те, що я кажу, а мене б'ють за це, що корупцією займаються не тільки посадовці. Посадовці не можуть займатися корупцією, якщо в неї не вмонтовані звичайні прості люди, хоча б на яких етапах, на будь-яких. Ось і думайте. Йдемо далі. Те, що от наші барани, і те, що я, ну, мені здається, нормально це все не закінчиться. Скасовано 445 рішень медико-соціальних експертних комісій щодо встановлення інвалідності посадовцям. Вибачте, мене чокнуться, хотів матюкатися, ну це йопця моє. 445 скасовано. Ви про що? У нас їх сотні тисяч ліпових інвалідностей. Сотні тисяч. Кожні поліцейські, СБУ, <laughs> Залужний зі своїм штабом, вони всі інваліди. І вони всі ці інвалідності ліпові. Всі силові структури на пенсію йдуть по інвалідності потім. Отримують інвалідність. І не тільки силові, прокурори, ми вже це знаємо, і інші, хто може заплатити. 445 відмінили. Міністерство охорони здоров'я України спільно з правоохоронними органами продовжує перевірки рішень МСЕК. Я просто хренею. Ті, що це роблять, перевіряють самі. Я вам даю мільйон відсотків. Всі, ну давайте так, не будемо загально. 90% офіцерів поліції, виходячи на пенсію, отримують якусь інвалідність. Третю чи другу. Ну, першу, звісно, ні. І зараз поліція це перевіряє. А хто їм дає таку інвалідність? Медики. І зараз Міністерство медицини це перевіряє. Наразі, відповідно до інформації, наданої СБУ, Державним бюро, в СБУ теж саме, щоб ви знали, розслідувань, в Державному бюро розслідувань теж саме, Офіс Генерального прокурора теж саме в прокуратурі. До перевірки включено, ой-ой-ой, 2630 справ. Я ще раз кажу, 200 тисяч повинно бути тут справ. Посадових осіб з понад 70 державних органів, яким було встановлено інвалідність. Центр оцінювання функціонального стану особи вже розглянув 1692 справи. Ще 423 людей викликані до обстеження для уточнення функціонального стану. Ну що це за сміх? Ну це сміх, реально. Сміх через сльози. У нас хліборобів всі здорові, водії здорові, сантехніки всі здорові, трактористи здорові.
Шахтарі здорові, металурги здорові. Та у нас весь простий люд здоровий. А всі посадовці, всі працівники державних служб інваліди. Так какого хрена вони там працюють, якщо вони інваліди? Нами що, керують сплошні інваліди? Ну так виходить. Ну я не знаю, куди оце знаєте, в пустелю я кажу. Просто в пустелю. Просто надо. І це буде правильно, і це буде нормально. Прийняти законодавство і позбавити інвалідності всіх державних службовців. І хай йдуть, ну, з подальшим проходження заново цієї інвалідності. Так, там є реальні інваліди, мабуть, і сердечники, це також інвалідність, і щось інше. Але позбавити всіх, от тоді пройде 15% справжніх будуть. А тут 5% тільки позбавили. Це неправда. За результатами перевірки 445 рішень МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовцям вже скасовано. Не хочу навіть читати, прочитайте самі. Ну, друзі, ще одне я вам хочу сказати. Не ведіться на порохоботів, не ведіться на тих, хто підтримує оцих крадіїв, оцих інвалідів. Вони ж такі ж. От хто за них, вони хочуть бути інвалідами, вони хочуть бути учасниками бойових дій, вони хочуть бути на містах, вони хочуть красти. Оце їх. Чому вони за Порошенка? Тому що Порошенко все це їм давав. І буде давати, якщо хтось із колишніх, навіть не Порошенко, повернеться до влади. Тому я кажу, нікого з колишніх. Нікого. Ніколи знову. Інакше біда. Ось вони опять повернуться, ця меншість, і вони будуть знову інвалідами, знову у нас не буде пенсії ніяк. Уявляєте, під час війни, щоб Порошенко платив пенсії? Я цього не уявляю. Я просто не уявляю. Так от, дивіться, які порохоботи. Є такий Владимир Запорожський, а постить його Сергій Коломийка. Я не знаю, хто це такий. Ось я вам зачитаю зараз те, що вони написали, і потім скажу. Україна втратила шанс на розробку зенітних ракет з європейським партнером. Українська влада проігнорувала вигідну пропозицію європейського оборонного гіганта щодо розробки зенітних ракет. Йшлося про три важливі проєкти з одним ключовим виробником. Перший проєкт передбачав інтеграцію української системи у модулі ППО ПРО різних радіусів дії з доступом до західної технології. Другий напрям мав забезпечити ЗСУ дефіцитними зенітними ракетами через спільне виробництво. Третій проєкт пропонував Україні участь у розробці новітньої ракети. На переговори від української сторони ніхто не з'явився без пояснень та вибачень. Після такої поведінки європейський партнер припинив переговори. Валентин Бадрак повідомив, що анулювати роботу в цьому напрямку могли перший заступник міністра оборони Сергій Боєв або міністр Рустем Умеров. Слухайте, це просто бред. Це Зеленський, Обіцяв зарплату. Зеленський розмінував Чонгар. Зеленський позвав на шашлики. Зеленський зупинив ракетну програму. Зеленський не дав дітям каші. Зеленський не зміг пустити ракету, відправити ракету в космос. Зеленський не відремонтував трактори. Ось, дивіться, який європейський партнер? Ноль. Назвіть європейського партнера. Яка була пропозиція? Який оборонний гігант? Які ракети розробляти? Їх десятки, сотні. Розумієте? Нічого не вказано. Які переговори? Де повинні бути переговори? В якому місті або в якій державі? Нічого, просто узагальнено. Україна відмовилася від всього. От коли Порошенко відмовлявся від F-15 і F-16, які Канада пропонувала 40 штук, так це документально є, це слова Порошенка є, що вони нам дорогі, ми не зможемо, а зараз ми можемо, оказується. А тоді ми не могли не обслуговувати, нічого не могли з ними. Так от тут нічого нема. Валентин Бадрак повідомив, що анулювати могли. Ви про що? Які перемовини? Це така туфта, друзі. А на жаль, вибачте мене, частина людей це хаває. Хаває і потім розповідає, наші відмовилися від ППО, а нас обстрілюють, нас вбивають, це спеціально. Все, більше нічого не буду казати. Дякую за спонсорство, дякую за ваші посилки, дякую донаторам. Дубовій Наталії, Гриб Ганні, 40 на 60, дякую, пані Ганна, Фабіанчук Петру, Костюк Віктору, Кулініч Вірі, 50 на 50, дякую вам, пані Віра, Ганяні Валентині, Бедрак Оксані, Баргілевич Яні, Чернишовій Надії, Ковальовій Оксані, Петрів Галині, Приймак Олександр, Лазебник Валерію, Мирошниченко Світлані, Рудницькій Олені і Келевой Олександрі. Завтра о 21:00 прямий ефір. Всіх чекаю, буде цікаво, як завжди у нас на прямих ефірах. До завтра. Україна переможе.